Є багато хорошої російської музики, яку ми любили слухати і так далі. Вона прекрасно звучить, але треба розуміти, що в даному випадку це являється в тому числі зброєю, якою в тому числі Росія атакує нас. На жаль, це так працює. У нашого великого президента має бути Путінград, щоб потомки пам'ятали про його великих ділах, і треба зрозуміти, що можна вибрати позицію, чого дожень слухати там, тільки українські не доже слухати російське. Я читаю ваші коменти. А чого пацани оце на фронті мають там спати, я перепрошую, срак треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою? Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний путіну. Тобто вони ним всі керуються, розумієте? і вони псують свою пропаганду. все. Казалось би просто послухав музику і все, але насправді перегляди, прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну вустами Путіна говорить не сам Путін, Мідів або приближені до нього, да ну або от такі от артісти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до той музики, пожаліть людей, яких все ж таки поклали життя за Україну, тих матері, які повтрачали чоловіків, синів і так далі. І перестать слухати російську музику при всій повазі до російської музики. Там є дуже гарна. І мелодіка, і слова, і так далі, і не завжди зараз українські музики. Ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, розумієте? і. Ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою Ютуба, Інстаграму, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормальну, українські новини наші, і отримують за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створила. Вся інформація, самі знаєте, де в шапці профіля, клікнете, подивитися безкоштовну лекцію для вас проведу. Розкажу, як це працює і яку ЗП, хто може скільки отримувати. У нас дуже багато вже прикладів є. В тому числі на американський ринок зараз виводимо, просто розповсюджувати відео американських блогерів, бо у них там рук не хватає. Вони як маркетологи, Американці не очені. Ви самі бачите, що наші українці, аби дівчинка, може інстаграм набагато краще вести, ніж якийсь розкручений там, американський магазин. Ну, такі можливості зараз є, бо ситуацію всі бачимо досить плачевно, Там зараз ще скорочення йдуть по фінансам і по витратам в Україні. Багато бізнесів закривається, тому таку змогу відкрили зараз для українців. Вся інформація, як клікайте в шапці профіля.